Та що ж таке трясця відбувається? Сьогодні вже, мабуть, немає людини, яка би не чула про те, що слід правильно переживати емоції, проживати свої емоції. А емоції бувають як позитивні, так і негативні, і вони завдають геть різний вплив на психіку людини, на загальний психоемоційний стан. До того ж, якщо позитивні емоції здатні мотивувати людину, надавати їй якесь натхнення, енергію додаткову і таке інше, то негативні емоції завдають неабиякого руйнівного впливу і на психоемоційну складову, на ментальний стан людини і на фізичну її частину. Дослідники, науковці, лікарі знають про те, що психосоматика – це не порожній звук, і психіка, і тіло людини – це частини одного єдиного простору. Але зараз я би хотів розказати про руйнівну силу емоції гніву. Гнів – це дуже негативна емоція, яка несе в собі дуже руйнівний вплив. За словами американських і канадських дослідників з психології, з загальних медичних дисциплін, гнів впливає на клітини людини таким чином, що вона, що, що ці клітини починають давати збій в своїй роботі і часто вдаються до атаки самого організму. Тож, як свідчать багато, на цей день проведено вже досліджень відповідних, а північноамериканці – це люди, які, це дослідники, які знаходяться в авангарді світових досліджень. Вони дізналися про те, що результатом невисловленого гніву, неправильно прожитого гніву, є дуже важкі хвороби, такі як атеросклероз, такі як онкологія і такі як аутоімунні захворювання, яких безліч. Тому дуже важливо вміти проживати гнів, відслідковувати, коли у вас з'являється ця емоція, і правильно її проживати. Бо якщо гнів ви будете подавляти, якщо ви будете його пригнічувати, Ви навіть відчувати цього не будете, як цей гнів всередині вас, у вашій підсвідомості, обернеться проти вас. І це може викликати дуже важкі наслідки, про які я щойно сказав, про дуже важкі хвороби, які і значно погіршують життя будь-якої людини, якість життя будь-якої людини, і взагалі скорочують це життя набагато, часом на багато років. Тут слід згадати вислів одного північноамериканського психотерапевта, який говорив наступне: якщо перед вами стоїть вибір обрати провину або гнів, обирайте провину. Це до того, що якщо ви підписуєтесь під якимись справами або йдете комусь на зустріч, і при цьому ви ну, трохи, знаєте, так, трохи зраджуєте себе, а потім висловлюєте гнів, гніваєтеся самі на себе, як правило, і на ту людину. В такому випадку ви дуже постраждаєте і психічно, і в фізичному плані. Тому краще нехай це буде провина, що ви щось не зробили те, що кому, комусь щось хотілося від вас отримати, але вам це було точно не потрібне.